Як у Калуській громаді прийняли переселенців? Зараз у Калуській громаді проживають 4 726 переселенців, а від початку повномасштабної війни Калуська громада стала прихистком для понад 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які втекли від обстрілів і втрат. Кожен, хто приїздить до Калуша, отримує не лише реєстрацію, а й підтримку, інформацію, контакти, допомогу. Для цього працює гаряча лінія, Telegram-канал ВПО «Калуш», де постійно оновлюють інформацію про виплати, послуги та можливості. У найважчий 2022 рік переселенців розміщували в садочках, ліцеях, коледжах. Люди отримували одяг, їжу, засоби гігієни, психологічну та юридичну допомогу. Сьогодні в громаді діють три прихистки для ВПО, які можуть прийняти 80 осіб. Сьогодні там проживають 74 людини. На їх облаштування спрямували майже 1,5 мільйона гривень із бюджету громади та 80 тисяч з обласного бюджету. Також працює геріатричний центр, де проживають і переселенці похилого віку. Наразі в приміщенні колишнього садочка «Зірочка» створюють новий житловий комплекс. Там зможуть проживати близько 150 людей. У школах і садочках Калуша навчаються 409 учнів та 81 дитина дошкільного віку з-поміж ВПО. Також за час повномасштабної війни у Калуш переїхали понад 30 підприємств. Більшість із них уже працюють. Це виробництва, заклади торгівлі, ресторани та навіть приватний освітній заклад. Окрім того, в Калуші створили Раду з питань ВПО. Це один з перших таких органів в Україні. Це майданчик, де переселенці разом із владою ухвалюють рішення, формують пропозиції та доносять свої потреби. Більше новин про Калуську громаду читайте у нас на сайті pik.net.ua.